Мгм. Шановні народні депутати України, члени комітету, запрошені. Ми починаємо наше засідання. Воно буде проходити в режимі відеоконференції. Голосування буде відбуватися членами комітету особисто і відкрите шляхом підняття руки та висловлення своєї позиції за, проти або утримався. Для комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був вам надісланий раніше електронною поштою, тому прошу проголосувати, хто за, проти або утримався. Кіра Рудик.
Швачко за.
Кіра.
Рудик за.
Володимир.
За.
Сергію. Сергій Штепа. Сергій Ларін.
Ребята, у вас на м'юті ці мікрофони.
Включіть мікрофони, хлопці. Сергій Штепа.
Да, Ларин здесь. У меня просто со связью проблема.
Ага, дякую. Ну, ми Штепу ще не чутно. Сергію. Позвоніть йому. Романе, доброго дня. Яка ваша позиція за порядок денний? Романе.
Так, а ну чуй на мене.
Чути, чути дуже добре. Яка ваша позиція за порядок денний?
Капець, я Ну, перевстановлювалась система на телефоні, і оце після цього не міг зайти в Zoom.
Романе, яка ваша позиція за порядок денний?
За, за.
Дякую. Перше питання порядку денного: проект України про ратифікацію угоди про всеосяжне.
Я перепрошую, не знаю, чи чутно мене, Штепа за.
Так, дякую, Сергію. Перше питання порядку денного. Перше питання порядку денного. Проект закону України про ратифікацію угоди про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів. Реєстраційний номер 0339, поданий Кабінетом міністрів України. Я прошу до доповіді Віталія Кунатенка, директора департаменту торгівельних угод Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства. Віталій, я прошу.
Дякую, пане голово. Доброго ранку, пане голово, шановні народні депутати, колеги. Законопроектом передбачається, пропонується ратифікувати угоду про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів, яка підписана у лютому цього року і передбачає суттєву лібералізацію доступу до ринків товарів та послуг обох країн. Угодою також передбачається створення спільного комітету, який займатиметься, опікуватиметься вирішенням питань, пов'язаних з функціонуванням угоди про вільну торгівлю, а також передбачено створення Ради з інвестицій Україна ОАЕ. Що стосується питань, які безпосередньо належать до предмету відання вашого комітету, то угода містить главу «Цифрова торгівля», положення якої передбачають застосування недискримінаційного режиму для цифрових продуктів, впровадження безпаперової торгівлі, захист прав споживачів в мережі інтернет, захист персональних даних, незастосування мита на цифрову та електронну передачу даних. Крім цього, у сфері торгівлі послугами об'єднана еміратською стороною взяти додаткові зобов'язання, на відміну від України, яка зберегла зобов'язання, які вже існують за угодою про заснування Світової організації торгівлі. Еміратська сторона взяла додаткові зобов'язання в 13 підсекторах телекомунікаційних послуг та у 4 секторах, підсекторах аудіовізуальних послуг. Прийняття закону дозволить виконати внутрішньодержавні процедури, необхідні для набрання чинності угодою. Прошу підтримати. Дякую.
Дякую, Віталій. Колеги, є питання до доповідача? Так, якщо ні, я прошу до співдоповіді Антона Швачко.
Доброго дня, шановні колеги. Метою законопроекту реєстраційний номер 0339 є виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання чинності угодою про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів, вчиненою 17 лютого 2025 року в місті Абу-Дабі. Хочу зазначити, що набрання чинності угодою сприятиме подальшому розвитку двосторонніх торговельно-економічних відносин та інвестиційного співробітництва між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами, зростанню експорту, створенню нових робочих місць, трансферу технологій, обміну досвідом, а також відкриє можливість для українського бізнесу як для розширення ринків збуту, так і для розвитку та модернізації власного виробництва. Пропоную, враховуючи все вище зазначене, прийняти такий висновок та до законопроекту та ухвалити таке рішення. Рекомендувати головному комітету Верховної Ради України прийняти за основу та в цілому проект закону реєстраційний номер 0339, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Дякую, прошу підтримати таке рішення.
Дякую, Антоне. Колеги, я прошу підтримати рішення, що було озвучено Антоном Швачко, та проголосувати. Хто за, проти або утримався.
Ларін за.
Іра?
Штепа за.
Так, Швачко за.
Швачко за.
За.
Володимир.
За.
Сергій Ларін. Так, дякую. Віталій, дякую вам за доповідь. Так, ми йдемо далі.
Дякую.
Друге питання порядку денного. Проект закону України про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про співробітництво у використанні інформації про тих, хто подорожує. Реєстраційний номер 0335, поданий Кабінетом міністрів України. Я прошу до доповіді Богдана Драп'ятого, заступника міністра внутрішніх справ. Богдане, я прошу вас.
Доброго дня, шановний Михайло Валерійовичу, шановні народні депутати, колеги. Вашій увазі пропонується розглянути проект закону про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про співробітництво у використанні інформації про тих, хто подорожує, реєстраційний номер 0335, внесений Кабінетом міністрів України. Аналогічний урядовий законопроект під реєстраційним номером 0152 вже розглядався Комітетом з питань цифрової трансформації та був рекомендований для прийняття за основу. Але у зв'язку зі зміною складу уряду законопроект був відкликаний та повторно внесений до Верховної Ради України 7 серпня цього року. Цим законопроект розроблений з метою виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання чинності угодою між Україною та урядом Сполучених Штатів Америки про співробітництво у використанні інформації про тих, хто подорожує, що була підписана 30 серпня 2021 року під час візиту президента України до США. Угодою передбачається співробітництво між Україною та США щодо попереднього обміну даними про пасажирів для підвищення безпеки, впровадження системи аналізу ризиків для виявлення терористів і міжнародних злочинців, захист інформації, тобто правила обробки, створення та оновлення профілів ризиків та поглиблення партнерства України США у сфері безпеки. Відповідно до угоди, відповідальними суб'єктами з боку України за співробітництво в рамках зазначеної угоди є адміністрація Держприкордонслужби, від США Міністерство національної безпеки Сполучених Штатів через митну та прикордонну охорону США. Просимо підтримати. Дякую за увагу.
Дякую, Богдане. Колеги, є питання до доповідача?
Так, якщо ні, колеги, набрання чинності угодою дозволить нам впровадити кращі світові практики щодо недопущення в'їзду осіб, які можуть завдати шкоди національній безпеці України, підвищити ефективність боротьби з тероризмом та транснаціональною злочинністю, створити ефективні програми, інструменти, що здатні автоматично обробляти та аналізувати необхідну інформацію. Враховуючи заслухане нашим доповідачем, я рекомендую головному комітету рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу та в цілому проект закону України реєстраційний номер 0335. Друге, направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Колеги, я прошу підтримати рішення, що я сказав, та проголосувати. Я за.
Штепа за.
Швачко за.
За.
Володимире.
За.
Сергій Ларін. Сергію, якщо що, вас не чутно. Ладно, ми йдемо далі. Богдане, дякую вам за доповідь. Третє питання порядку денного.
Колеги, за
Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення господарської діяльності. Реєстраційний номер 13554, поданий Кабінетом міністрів України. Я прошу до доповіді Олександра Циборта, заступника міністра економіки, довкілля та сільського господарства України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Олександре, прошу.
Вітаю, шановний пане голово, шановні народні депутати. Дана редакція законопроекту вже була на розгляді під номером 13325. Був відкликаний в зв'язку з припиненням повноважень попереднього уряду. На розгляд пропонується законопроект, спрямований на створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу та зниження адміністративного навантаження на підприємців. Насамперед, законом передбачається скасувати 63 неефективних, дублюючих та інституційно застарілих інструментів державного регулювання господарської діяльності, з яких 18 у сфері охорони атмосферного повітря, 23 в сфері агропромислового комплексу, 10 в сфері енергетики та 12 в сфері зовнішньоекономічної діяльності. Попередньо підраховано, що економічний ефект для бізнесу приблизно складатиме 0,4 мільярда гривень. Прошу підтримати законопроект. Дякую.
Дякую, Олександре. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, я прошу до співдоповіді Антона Швачко.
Так, шановні колеги, метою законопроекту реєстраційний номер 13554 є створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу та зниження адміністративного навантаження на підприємців шляхом скасування неефективних інституційних застарілих інструментів державного регулювання господарської діяльності. За результатами опрацювання законопроекту у межах предметів відання зазначу, що законопроект потребує допрацювання та приведення його до положень у відповідність до вимог Закону України про доступ до публічної інформації та Закону України про публічні електронні реєстри. Детально пропозиції та зауваження викладені у висновку комітету. Враховуючи вище зазначене, пропоную прийняти такий висновок та ухвалити таке рішення. Рекомендувати Комітету з питань економічного розвитку врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду зазначеного законопроекту реєстраційний номер 13554. Направити висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань економічного розвитку. Дякую, прошу підтримати таке рішення, колеги.
Дякую, Антоне. Колеги, є пропозиція підтримати рішення та проголосувати. Хто за, проти, утримався.
Рудик за.
Штепа за.
Квачко за.
Я теж за.
Сергію, ну, вас знову не чутно. Романе, ми бачимо, дякую вам. Ми Сергія Ларіна не чутно. Ладно, ми йдемо далі. Так, Олександре, дякую вам за доповідь. Ми переходимо до наступного питання.
Дякую, дякую.
П'яте питання порядку денного про стан виконання норм закону України про Національну комісію, що здійснює державне... А, ні, ні, ні. Так, четверте питання проекту закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо спеціального режиму оподаткування моряків. Реєстраційний номер 13417 від 25.06.25. Я прошу до доповіді Антона Швачко.
Так, шановні колеги, метою законопроекту є створення ефективного механізму оподаткування доходів моряків для забезпечення податкових надходжень до бюджету та легалізації морської галузі. В межах предметів відання комітету є зауваження та пропозиції Мінцифри щодо однозначного розуміння та трактування положень законопроекту в частині впровадження електронної системи ведення державного судового реєстру. Суднового, перепрошую, підтримуючи ідею законодавчої ініціативи щодо легалізації морської галузі, створення справедливого податкового режиму на основі міжнародних стандартів, слід звернути увагу на зауваження та пропозиції, викладені у висновку комітету. Пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити наступне рішення. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду законопроекту реєстраційний номер 13417. Направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую, колеги. Прошу підтримати таке рішення.
Дякую, Антоне. Колеги, я пропоную підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, Проти або утримався?
Швачко за.
Рудик за.
Штепа за.
Я теж за.
Ага, дякую, дякую. Ми переходимо до наступного питання. П'яте питання порядку денного про стан виконання норм Закону України про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку номер 1971-9 від 16 грудня 2021 року. Я прошу до доповіді членкиню національного регулятора Вікторію Трощенко. Вікторія, прошу вас.
Шановний голова комітету, шановні народні депутати, на виконання плану організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації зазначеного закону, станом на сьогодні виконано 103 із 106.
Не чути нічого.
Ага, вибачаюсь. Ага. Добре, дякую. Почну спочатку. Планом організації підготовки проєктів актів та виконання інших завдань, необхідних для забезпечення реалізації закону України, зазначеного в пункті, станом на сьогодні з них виконано 103, а потребується виконати 106 заходів, тобто 3, а саме 2,8% знаходяться в стадії виконання. Серед них затвердження складу конкурсної комісії затверджує Кабінет міністрів України. Наразі зазначений проект розпорядження погоджено без зауважень Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад та територій України, Комітетом Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури та Комітетом Верховної Ради України з питань цифрової трансформації, Міністерством економіки, довкілля та сільського господарства України. Після отримання погодження від Міністерства цифрової трансформації та проведення Міністерством юстиції України правової експертизи проект акта у встановленому порядку буде подано до Кабінету міністрів України. Другим документом є розроблення порядку моніторингу рівня тарифів цін на універсальні послуги та їх доступності споживачам. У зв'язку із зміною уряду проект акта направлено на повторне погодження до усіх зацікавлених ЦОВ. Станом на 1.08 вже отримано погодження без зауважень від урядового офісу євроінтеграції, Мінекономіки, Мінфіну, Мінсоцполітики, Держстату і адміністрації Держспецзв'язку. І третє питання – це забезпечення функціонування електронної регуляторної платформи. Постановою від 1.05.24 року Національної комісії електронних комунікацій затверджено положення про саму електронну регуляторну платформу, водночас враховуючи обмежене фінансування, станом на сьогодні зазначену електронну регуляторну платформу не запроваджено. Шановні депутати, прошу підтримати. Да, на цю платформу, ну, Ну, на самому разі ми зараз говоримо про те, що немає грошей від держави, але ми маємо зареєстровану міжнародну технічну підтримку, тобто проведено міжнародний тендер європейський, визначено виконавця, і за міжнародні гроші буде виконано цю задачу на протязі 26-27 років.
Вікторія, дякую вам. Колеги, є питання до доповідача? Якщо ні, колеги, Да, прошу.
Немає. Немає, немає, кажу.
Немає? Так, ладно. Колеги, ви отримали проект рішення з цього питання. Є пропозиція його затвердити саме. Перше, інформацію взяти до відома. Друге, звернути увагу Кабінету міністрів України на необхідність прийняття передбачених законом України від 16 грудня 2021 року номер 1971-9 про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, нормативно-правових актів, а також тривалу відсутність затвердженого складу конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання поштового зв'язку. Третє. Направити зазначене рішення до Кабінету міністрів України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку Міністерства цифрової трансформації України. Я прошу підтримати та проголосувати. Хто за, проти або утримався.
Штепа за.
Швачко за.
Рудик за.
Володимире. Володимире, вас не чутно.
Та хай буде за.
<laughs> Дякую вам. Дякую. Сергій Ларін. Романе, ми бачимо. Дякую, що ви підняли руку. Ми, да, ми врахували ваш голос. Колеги, у нас є ще одне питання у різному. Я прошу Антона Швачко.
Да, шановні колеги, метою цього питання у різному є проведення круглого столу щодо регулювання ринку віртуальних активів в Україні. Враховуючи прийняття в першому читанні законопроекту про ринок цифрових активів, вважаю за доцільне проведення круглого столу з метою проговорення з бізнесом, з представниками силових структур, з депутатами, зацікавленими в розвитку ринку цифрового активів, та враховуючи велику кількість поданих Міністерством цифрової трансформації правок щодо цього законопроекту, вважаю за доцільне проведення цього круглого столу з метою подання правок та доопрацювання законопроекту до другого читання. Дякую, прошу підтримати рішення проведення круглого столу в четвер. Зараз скажу, яке це буде число.
Так, четвер, четвер, четвер. Це буде 11 число цього місяця.
У 13 годині, так?
О 13 годині, так, о 13 годині. І запрошую всіх членів комітету доєднатися або онлайн, або офлайн, якщо у них буде бажання обговорити це питання більш детально.
Антон, а там ще один запланований круглий стіл, наскільки я знаю.
Місце проведення.
Можеш пару слів сказати?
Так, так. І ще запланований круглий стіл щодо розвитку середовища Дія Сіті в Україні, тому що ми бачимо, що цей проект розвивається, що цей проект набирає нових членів, ком'юніті не стоїть на місці, і з метою поліпшення законодавчої бази щодо розвитку та регулювання самого середовища Дія Сіті пропоную провести ще один круглий стіл, але дата ще не поточна, орієнтовно в наступному місяці. Дякую, прошу підтримати таке рішення також про проведення ще одного
Дякую.
Питання по віртуальним активам, місце проведення цього круглого столу яке?
круглого столу. Місце проведення круглого столу буде в податковому комітеті в підвальчику, тому що це допоможе нам залучити всіх бажаючих, адже ми не можемо проводити з бізнесом зустріч у нашому комітеті.
Ну, я просто кажу про адресу, щоб її точно назвати, щоб всі розуміли, куди бажаючі, хто поїде, щоб куди їхати.
Точно назвати адресу. Зараз назву точну адресу.
Липська 3.
О,
Липська 3, да. Все.
Зал податкового комітету.
от тепер повна інформація.
Номер 2.
Дякую, дякую.
Так, Антоне, дякую за ініціативу. Особливо класно щодо віртуальних активів, тому що ми бачили, да, і кількість правок від нашого комітету, і загалом багато питань від бізнесу. Та в цілому, дякую за ініціативу. Я сподіваюся, колеги також підтримують, тому прошу проголосувати. Я за.
Крачко за.
Сергій Штепа і Сергій Ларін, вас не чутно.
Ар'єв за.
Дякую, Володимир.
Штепа за, Штепа почув.
Є. Все, дякую. Тоді у нас всі питання вичерпано порядку денного, тому дякую вам і до побачення.
До
Дякую, колеги, до побачення.